Мікс дитячого одягу Reserved. А у нас іде теплесенька куртка, дивіться, на якому кожушку, теплесенька шапулечка. Так, одненький рюкзачок. Далі світшотик. Також теплесенька куртка. Теплесенька куртка, шапулька тепленька. Дуже класні кросівочки. Худі. Дуже гарна моделька штанішків. Дуже класний м'якенький приємний джинс, шапулечка. Далі такий йде світшотик. Худі на замочку з капюшончиком. Регланчик. Жилеточка. Котонова сорочка, також дуже класна, стильна. Класна жилеточка, трикотажик. Худі. Жилеточка з капюшончиком. Світшотик. Також дуже класні, вони, серединка дуже класна, така йде, дивіться, трьохниточка дуже приємна, натуральна, гарна така модель, зручна модель для діток. Світшотик, баєчка, бомбер баєчка. Такі також дуже класні, м'якенькі, тепленькі штани, теплесенький бомбер з підкладочкою. Також дуже гарна модель штанів, розширені донизу. Вони взагалі йдуть такий прямий крій розширений і дуже класна якість м'якенька. Так, така жилеточка. Котонова класна така сорочка, ось така тепленька кофтиночка, світшотик. Така укорочена, дуже гарна, м'якенька та тепленька. Худі. Джинсики, серединка м'якесенька баєчка, також дуже класна. Така теплесенька на баєчці. Джинсовий піджачок. Також на замочку така худі, світшотик, худі, теплесенька сукня, шапулька шарф, теплесенька кофточка, джинсики, також дуже гарна, класна модель і приємна якість, світшотик, спортивні баєчка, регланчик, спортивні байка, така одненька футболочка, також такі самі класні штани, серединка дуже така приємна трьохниточка, вона така утеплена йде. Така теплесенька серединка фліс шапулька, водонепроникна. Так, такі утеплені кросівочки. Далі знову йдуть спортивні штанішки, такі дуже гарні кросівки.
Такий світшотик. Світшотик на баєчці. Джинсики, також дуже класна серединка м'якенька. Така кофточка. Далі йде худі на замочку. Світшотик баєчка. Теплесенький бомбер. Джинси. Також джинси, дуже м'якенькі, приємні джинси. Те, що якраз треба для діток. Так, спортивні такі класні, також зручна резиночка, колісочка підтягується. І теплесенькі також спортивні.